Привіт! Вітаю на каналі «Інструменти сучасного бізнесу». За останні 5 років через коронавірус та війну український бізнес сильно змінився, та й світові тенденції не стоять на місці. Тому дуже важливо розуміти, які сучасні інструменти ведення бізнесу зараз актуальні. Почнемо з простого питання, чи потрібен персональний сайт у 2025 році? Для тих, хто займається роздрібною торгівлею, наприклад. Відповідь вас здивує. Якщо запитати будь-якого профільного фахівця, а тим більш менеджера веб-студії, відповідь буде звичайно так. І почнуть додавати про власний бренд, про більш гнучку систему налаштувань та інші переваги. Вони будуть праві, але лише наполовину. Вам ніхто з людей, прибуток яких залежить від розробки сайтів, не розповість і про переваги іншого підходу. Але ви самі вирішуєте, що краще для вас. Отож, порахуємо витрати на створення власного сайту для продажу товарів на мінімалках, але більш-менш на професійному рівні. Також не забудемо і деякі приховані витрати. Хостинг – це сервер, на якому буде розташований ваш сайт, поштова скринька, сервіс оновлення цін та наявності та інші. Ціна близько 2,5 тисяч на рік. Домен – це адреса, за якою буде доступний ваш сайт. Наприклад, домен з адресою com.ua буде коштувати близько 500 гривень на рік. CMS, тобто Content Manager Site, з англійської означає систему управління контентом. Саме робота нашого магазину, його вітрина, банера, категорії, <clears throat> товари, логотип, кошик та інші функції залежать від CMS. Можна використати безкоштовну систему, це буде прагматично. Дизайн також можна використовувати безкоштовний, тобто використовувати безкоштовний шаблон і налаштувати його під себе. Начебто все майже. Безкоштовна CMS та безкоштовний шаблон та початковий рівень хостингу не дасть вам змоги створити сайт, який буде швидко завантажуватись з мобільним інтернетом. І не факт, що саме використаний вами шаблон буде оптимізований під різні розміри телефонів, різні розширення і тому подібне. Тут же знадобиться професіонал, який знає, як це все налаштовувати. Далі невеличка проблемка. Якщо клієнт замовив товар в магазині, ввів персональні дані, ім'я, адресу доставки, відділення нової пошти та інше, він повинен отримати листа на пошту, що замовлення прийнято в обробку. Але ваші листи будуть потрапляти в спам у клієнтів. А все тому, що на сервері, все тому листи, які відправляє сервер, тобто ваша CMS на сервері, не мають в налаштуваннях почтового серверу записів типу DKIM, DMARC та SPF. Якщо для вас тільки що це прозвучало як заклинання і ви не зрозуміли, що це, уявіть, вам в цьому потрібно буде розібратися. Або знайти спеціаліста, який вам це зробить, та ще й так, щоб ви це змогли все перевірити. Якщо вам цікаві подробиці налаштувань персонального сайту та нюанси роботи, дайте знати підписом на канал та коментарем, я зроблю відео на цю тему.
Зараз лише невеличкий перечень сфер, в яких потрібно буде розібратися перед запуском вашого сайту. SEO – це не тільки title, keywords та назва товару. Оптимізація фототоварів, а краще використовувати web page розробки Google, це технологія мінімалізації файлів, це коректні HTML5 теги для меню, контенту, строк навігації, це використання CDN, Content Delivery Network. Якщо ви не готові витратити декілька місяців на занурення у SEO, можливо, краще й не починати. Тому що все, що ви не зможете зробити власноруч, потрібно буде шукати спеціалістів та оплачувати їх роботу. Після того, як ви пройдете всі ці круги аду з різним рівнем успішності, запустите проєкт, що відбудеться? Правильно, підуть клієнти. Але в якій кількості? Будемо оптимістами і почнемо розраховувати на 50 відвідувачів на місяць. Саме на місяць, не на добу і не на годину. Тому що є такий термін, як Organic Search, тобто органічний результат пошуку від Google. Це коли ви вбиваєте в пошук річ, яку хочете купити, і бачите результат у пошуку. Саме для того, щоб сайт був у топ-10 чи хоча б у топ-20 за запитом, і потрібна вся робота SEO. І якщо ви добре зробите SEO, можливо, ваш сайт буде видно за якимись низькочастотними запитами. Тому 50 відвідувачів на місяць – це дуже оптимістично. При конверсії в 5% на місяць роботи ви отримаєте 2-3 замовлення. Як вважаєте, наскільки актуально витратити стільки часу, грошей, щоб отримати лише 2 замовлення на місяць? Мабуть, актуально, якщо ви займаєтесь брендовими окулярами чи преміальними меблями і вже добре стоїте на ногах та розширюєте свій бізнес. А от якщо ви, наприклад, виготовляєте бетонні кільця для септиків чи продаєте товар з Китаю. На початку відео я казав, що альтернатива є. Так, дійсно є і не одна. Але це відео і так вийшло далеко за рамки відведеного часу, тому про альтернативи і більш грамотні витрати коштів та часу я розповім в наступному відео. А для того, щоб не пропустити, підпишіться на канал та поставте вподобайку. До побачення!